Вітаю, шановні! У нас з вами позаду 12 місяців незламності та 9 років протидії агресору. За останній рік повномасштабної війни ми нарешті зрозуміли, хто для нас справжній друг, а хто просто весь цей час носив маски. Кожен з нас щось втратив. Хтось в більшій мірі, хтось в меншій. Прийміть теплі слова співчуття та підтримки. Ця війна навчила жити нас сьогоднішнім днем та цінувати кожен мент. Саме тому сьогодні, на річницю повномасштабної війни, я вирішив повернутися на YouTube. Так сказати, дати друге життя своєму каналу. Цей канал буде повністю присвячений молоді моєї громади, а в подальшому, надіюсь, і України. Якщо ти активний, креативний, веселий і маєш бажання приєднатися до нас, в описі залишу всі свої контакти для зв'язку зі мною, обов'язково напиши, ми візьмемо тебе до нашого самоврядування «Лідер», і далі в нас все буде йти. Да, отак і буде. Нас поки зовсім мало, але у нас дуже дружня сім'я. Тому якщо ти впевнений в собі і хочеш приєднатися до нас, welcome, будемо раді тебе бачити. Я впевнений, що разом ми не тільки приблизимо нашу перемогу, а й подаруємо посмішки нашим близьким та й просто незнайомцям. Отже, приєднуйся до нас, а ми переходимо до нашого відеоролику.
Хочу висловити подяку громадській організації «Світ чату» за допомогу з реалізацією ідеї для ролику. З початку війни вони активно займаються волонтерством та наближають нашу перемогу, допомагаючи нашим військовим.
Слава Україні!
Героям слава!
Змінилося абсолютно все. Життя ніби зупинилося на тій даті, яка була майже рік тому назад. Ми зрозуміли, що життя людини може скластися в один маленький чемоданчик. І важливими є речі не ті, які ми набуваємо протягом життя, а речі, які не можна купити, і ті, заради яких треба жити. Особливо це наша незалежність ні від кого.
У мене лічно в житті змінилося те, що я став більш серйознішим, повзрослів, так як я побачив всі ці жахи, і моя психіка стала, ну, чуть-чуть шататися, так сказати.
Ну, мабуть, більшість з нас зрозуміли, хто такі є насправді росіяни, якими є наші сусіди, і люди, які жили поруч з нами і думали, що Росія – це друзі і хороші сусіди, то змінили свою думку.
Ну, багато чого змінилося. Все життя змінилося фактично. Стало все з ніг на голову.
Ну, багато чого змінилося. Я познайомилася з різними людьми новими, нові знайомства.
Нові заняття, все таке.
Звичайно, перед повномасштабним вторгненням було вже 8 років бойових дій. Багато моїх знайомих, навіть мої брати, перебували в зоні бойових дій в АТО і, звісно, позитивно до росіян не відносилися. Я в тому числі, це було все негатив, адже дуже багато горя вони українському народу і особисто родинам, яких я знаю, завдали.
Лічно я нейтрально, взагалі мені було однаково.
Ну, як я відносилася? І раніше відносилася я до їх дуже з великою, як так сказати, пересторогою чи настороженістю з 2014 року.
Дуже позитивно до цього відношуся. Ми повинні бути єдиними. Тому, якщо країна буде єдина, це і волонтери, і в тилу, і всі, хто готують їжу, хто роблять пожертвування добровільні на ЗСУ. Волонтери вивозять дітей і людей з окупованих територій. Взагалі, всі, хто працюють для того, щоб наша економіка виживала в ці складні часи, все це разом нас наближає до перемоги.
Неоднозначно.
Розкажеш чому?
Можливі фінансові махінації.
Дуже позитивно. Чи можемо, допомагаємо. Пожилі люди, може, чогось і не можемо, ну як люди в віці, може, так вже не можемо, як молодь, але чим можемо, допомагаємо. І дуже, дуже захоплені від наших людей, від волонтерів.
Дуже добре. Трохи займаюся їм сама. Якщо є час і змога, допомагаю.
До волонтерського руху, мені здається, що сьогодні кожен українець – це волонтер. Кожен, абсолютно кожен допомагає. Навіть якщо якась бабуся, в неї мізерна пенсія, сьогодні дуже важко українцям жити. Сьогодні багато українців опинилося далеко за межею бідності. Але вони всі, хто чи може, тим волонтерить. Звісно, кожен допомагає по своїх силах. Я допомагаю армії також, в тому числі, але це тільки в тісній співпраці з друзями з України, друзями з Чехії, наприклад, та друзями от взагалі. Тому що одному волонтерством займатися нереально, це тільки робиться в команді.
Я б сказала негативно. Я хочу, щоб у нас в Україні все-таки звучала наша українська мова.
Чесно, в мене є декілька російських пісень, але я стараюсь їх уникати. Але є такі співаки, які підтримують Україну, то я їх слухаю.
Раніше нормально, але вважаючи, що це агресор, то зараз негативно.
Ой, це кошмар. <laughs> Це взагалі мінус, це відраза, якийсь навіть такий тілесний рвотний якийсь рефлекс, можливо сказати, це не естетично, але воно, напевно, так і є, що наше навіть тіло реагує на ось цей всей якийсь контент, який іноді все-таки прострибує і в інтернеті, і на телебаченні, і, можливо, десь при спілкуванні якась вже така відраза, яка вже переходить просто на фізичний вже рівень.
Вони не повинні бути надбанням громадськості, вони можуть бути в музеях.
Я вважаю, що варто. У нас є своїх багато достойних діячів політичних і людей, і письменників, які можна поставити пам'ятники. Для чого нам російське чуже?
Дивлячись, які пам'ятники, тобто це питання таке, скажімо, цікаве. Якщо це відомі письменники, то, мабуть, ні. Треба це розглядати, яка в них була позиція. Якщо це радянські діячі, які були при владі, то так. Звісно, так.
Ну, і що я можу сказати про пам'ятники? Звичайно, як можна поклонятися тим людям, які винищували, якщо глибоко, це дуже складне питання і довго можна говорити про це, які знищували нашу націю завжди і повсякчас. А ми будемо ще зберігати ці пам'ятники, на мою думку, їх не повинно бути.
Що буде, коли ми переможемо?
<laughs> Гулянка.
Як що буде наша Україна, буде процвітати. Я думаю, у нас дуже гарні люди, дуже перспективна молодь. І я рахую, що дуже буде все класно.
Україна розквітне, ми сама крута держава, це 100%. Я вам просто кажу, як людина, яка побувала вже в Європі, хоча завжди хотіла звідси поїхати. Так що Україна the best.
Ой, якщо говорити про молодь, то буде дуже багато пустих поличок в АТБ і Сільпо. <laughs> Буде багато тіл взагалі по всьому Малину. Будуть великі свята, <laughs> великі п'янства і все таке. І ми будемо дуже радіти. І Україна обов'язково переможе.
Звичайно, буде нелегке життя, але ви маєте шанс і ваші діти жити в одній із найкращих європейських країн, оскільки Україна друга за територією країна в Європі. Вона потрібна Євросоюзу, вона потрібна НАТО. І я думаю, що ви побачите Я, звичайно, ні, тому що 10 років і 20 років в історії мають значення як піщинка. Але ви побачите те, як наша Україна буде мати важливе слово в Європейському Союзі з політичної точки зору і економічної точки зору, і багато-багато ще з чого.
О, це буде супер. Я дуже надіюсь, на що я сподіваюся після нашої перемоги. Те, що нарешті закони будуть працювати на людей. За те, що ми все-таки будемо жити в цивілізованому світі, ми такою дорогою ціною здобули цю свободу, що нарешті якби українці будуть мати волю, свободу, вільний вибір, будуть мати гідні заробітні плати, повагу один до одного і з боку влади, мати чисті вулиці, гарну широку освіту, таку гарну культуру, буде туризм розвиватися. І взагалі наша Україна вступить в Європу, це дуже обов'язково, вступить в НАТО. Ми будемо захищені і від цього емоційно спокійні, стабільні, і нам якби буде приємно жити в нашій такій гарній, мальовничій Україні. Хочу закликати всіх молодих людей, які відчувають в собі сили, енергію, які мають бажання поліпшити життя в нашій громаді, поліпшити свої лідерські якості, навчитися чогось нового, мати нові гарні знайомства, запрошую у наше учнівське самоврядування «Лідер». Вам там обов'язково ви знайдете те, що кожен шукає, зможете реалізувати свої ідеї, свої проекти. Я вірю, що в цього проекта гарне світле майбутнє.
Хочу подякувати всім за перегляд. На цьому наш міні-соціальний відеоролик підійшов до свого завершення. Обов'язково підпишіться на канал, а також на всі соціальні мережі. Посилання будуть в описі. Хочу ще раз подякувати громадській організації «Світ Чаду» за допомогу з реалізацією моєї ідеї. Також дякую Вікторії, Катерині та пані Наталі. Ну і найголовніше, дякую всім малинчанам, які не залишилися осторонь та взяли участь у нашому відеоролику. Далі більше. Слава Україні!
Хто ми є, що нам знати, дано так мало та так багато втрачати. Борюсь сьогодні, щоб завтра можна й танцювати.